Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. В Україні триває Національний тиждень безбар'єрності і наш черговий брифінг присвячений темі безбар'єрності, зокрема безбар'єрності у закладах культури та спорту, а також в молодіжних центрах Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Ігор Павленко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, пане Ігоре, розпочнемо. Розкажіть про безбар'єрність у закладах культури області, а також про заплановані заходи на цей тиждень.
Доброго дня всім. Так, в області активно впроваджуються заходи з безбар'єрності в галузі культури, спрямовані на забезпечення доступності культурних закладів для всіх категорій населення. Одним із перших в, адаптували роботу для людей з інвалідністю саме обласні бібліотеки, де систематично організовуються навчальні та консультаційні заняття. Нагадаю, більше п'ятнадцяти років у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці працює інтернет-центр «Окуляр», який здійснює обслуговування людей з порушеннями зору. Там також публікується створений контент на окремому власному інклюзивному сайті «Аудіобібліотека». Він адаптований для людей з порушеннями зору та незрячих і доступний для читання програмами електронного доступу. Працівники закладу працюють над створенням аудіоверсій пішохідних екскурсій містом. Також в цій бібліотеці обладнано ліфт, який дозволяє на кріслі колісному підніматися на будь-який поверх і отримувати послуги. В Рівненській обласній бібліотеці для молоді створено, обладнано інклюзивний також простір безбар'єрний за грантової підтримки, де враховано всі вимоги комфортного перебування людей з інвалідністю. Театри та зал камерної і органної музики обладнані спеціальними місцями для перебування людей з інвалідністю різних нозологій та кнопками виклику на вході. До прикладу, в минулому році в Рівненській обласній філармонії в органному залі було облаштовано інклюзивні санвузли і електропідйомник для крісел колісних. В Рівненському обласному академічному українському музично-драматичному театрі за підтримки культурного, Українського культурного фонду діють, в репертуарі є вже кілька вистав для людей з порушенням функцій зору та слуху. Відповідними обладнанням обладнано дванадцять глядацьких місць. Також цифрова інклюзія впроваджується. п'ятдесят п'ять відсотків бібліотек області обладнані доступом до інтернету. В Рівненському обласний краєзнавчий музей працює над впровадженням віртуальних три де-турів, а також оновленням сайту для забезпечення доступності для людей з інвалідністю. Державний історико-культурний заповідник міста Дубно реалізував кілька проєктів в напрямку інклюзії. І в результаті реалізації проєктів були розроблені і методичні рекомендації по роботі з людьми різних нозологій та ілюстративний матеріал для екскурсій. Забезпечується доступ до об'єктів історико-культурних заповідників і через веб-сайти цих закладів, які адаптовані до, відповідно до рекомендацій щодо доступності, що забезпечує максимальний доступ до веб-контенту людей з інвалідністю. На цьому тижні в закладах культури Рівненщини буде організована низка подій. Це і дні відкритих дверей для осіб з інвалідністю та мешканців громад, круглі столи та дискусії на теми безбар'єрності для студентів і фахівців культури, а також години безбар'єрності в колективах, тренінги та інтерактивні інтерактиви щодо формування толерантного ставлення в суспільстві. Тому, будь ласка, стежте за оголошеннями на відповідних інтернет-сторінках закладів.
Зрозуміло, крім цього, крім закладів культури, в області діє мережа молодіжних центрів. Розкажіть, що з безбар'єрністю у цих молодіжних центрах?
Так, мережа молодіжних центрів і просторів області налічує зараз тридцять закладів, із них шістнадцять мають частково фізичну безбар'єрність, і на їх базі буде проведено і ігрові заняття з тренінговими елементами про те, чому безбар'єрність стосується кожного, і тренінги з мовленнєвої культури, що охоплюють безбар'єрну лексику, невербальні сигнали та мультикультурність. І, до речі, цими днями відбувається базовий тренінг з підвищення кваліфікації молодіжних працівників з акцентом на створення доступного середовища в молодіжній роботі.
Ще один такий великий напрямок, який ви куруєте як заступник голови обласної державної адміністрації, це спорт. Яка ситуація з безбар'єрністю ось у цій сфері?
З основними хедлайнерами в цій сфері є обласний комунальний заклад «Спорт для всіх», який проводить серію заходів зі здорового способу життя на базі і університетів. На цьому тижні на базі Міжнародного економіко-гуманітарного університету буде захід. Також з активного туризму «Стежка здоров'я» в Шпанівській громаді. Періодично відбуваються спільні активності за участю ветеранів, школярів та осіб з інвалідністю. Це різні руханки, якісь спортивні ігри.
Також триває реалізація проєкту «Активні парки», який зараз охоплює п'ятдесят шість територіальних громад і облаштовано сімдесят шість локацій, доступ до яких має кожен, хто бажає займатися спортом. Також активно розвитку набуває ініціатива «Активні парки, адаптивні клуби». Це спрямовано для фізичної реабілітації ветеранів та осіб з інвалідністю, і вже маємо перші в Рівному, Дубровиці та Березному. Ця ініціатива, що важливо, розвивається у тісній співпраці зі спортсменами, тренерами та комунальним закладом Рівненський регіональний центр фізичної культури та спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», і який проводить роботу зі спортивної фізкультурно-реабілітаційної спрямованості з особами з інвалідністю, в тому числі, звичайно, і ветеранами війни. І на базі цього закладу діють групи із загальної фізичної підготовки, настільного тенісу, більярдного спорту, шахів, шашок, волейболу сидячи, паратенісу настільного, парапауерліфтингу, параплавання, парастрільби та деяких інших. Я думаю, ви не потрібно повторюватися, що наш інваспорт має велику історію і готує спортсменів і міжнародного рівня, і переможців, в тому числі паралімпіад. Тому в цих напрямках ми і працюємо з даними комунальними закладами. Ну і також коротко там можу додати щодо туризму. Там в минулому році була облаштована екологічна стежка урочище Вільхава, вона також обладнана для людей з порушеннями зору. Тому, будь ласка, ці всі матеріали є доступні на сайті Управління культури Рівненської обласної адміністрації, і для всіх бажаючих можна звернутися, подивитися і, відповідно, взяти участь в і культурних подіях, ну і спортивних заходах.
Дякую, пане Ігорю. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про безбар'єрність у закладах культури та спорту, також молодіжних центрах Рівненщини. І нашим спікером був Ігор Павленко, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Ігорю. А також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою, вносила, робила свій такий внесок в нашу інформаційну безбар'єрність, нашого брифінгу.
Дякую.
Отож, дякую, пані Любов, дякую глядачам за увагу. До побачення, до нових зустрічей.